Павло Чучко втратив кінцівку під час порятунку побратима на Бахмутському напрямку.
Побратим виходив з позиції, і на нього налетіли дрони зі скидами. Ну, його затрьохсотили, виходить. Ми вибіжали його з побратимом спасати. На нас відправили ще дрончиків. Ну, вже на убой, так сказати. Мені вдалося одному вижити.
20 годин Павло чекав евакуації, і лише думки про дружину та маленького сина надавали сил триматися. Після тривалої реабілітації він теж знайшов у боулінгу спосіб емоційного і фізичного відновлення.
Були заняття без тренера. Ну, це були просто кидки, без техніки, без нічого. Вони у нас в різні сторони там летіли шари. Ну, бувало, там і попадали там, по фарту. А коли тренер нам вже пояснив, як правильно це робити, у нас набагато краще почало получатись.
У столиці з'явилась ветеранська боулінг-команда з промовистою назвою «Міцні шари». Почалось усе з простих дружніх зустрічей, а вже сьогодні це старт для нового ветеранського спорту та способу реабілітації.